Як сказати людині про її гріх? Як вказати на те, де вона оступилася? І чому це так важко і важливо зробити у будь-яку епоху? Поговоримо сьогодні про Ієроніма Босха. Сад земних насолод. Корабель дурнів. Що такого в цих картинах і чому кожен з нас має їх побачити? В сьогоднішньому відео. Ієронімус ван Акен народився тисяча чотириста п'ятдесятого року в родині спадкових художників. Його батько був діячем релігійної спілки Нотр-Дам, що славила Богоматір, до яких згодом приєднався і сам. Учасники спілки правили службу Божу, а художники малювали вівтарні образи. Але Босх обрав інший шлях – зображати не ідеальний світ, а його конфлікти та гріховність. Він вражав натуральністю, фантастично поєднуючи демонічне та божественне, що дало йому велику славу. І навіть король Іспанії Філіп другий Габсбург розмістив його полотно у своїй спальні. Човен був розповсюдженим символом єдиної на той час католицької церкви, на що вказують чернець і черниця. Своїм сюжетом він вказує на гріхи представників католицької церкви і потонулих в гріхах вірян. На щоглі ми бачимо дурня, а, як відомо, корабель без розумного керівника може лише безпорадньо тинятися водою. Човен давно перетворили на бенкетну кімнату. За столом головує чернець-францисканець і черниця, що грає на лютні. Жінка з кухлем, хлопчик і два оголені плавці, що забезпечують товариство пивом. Ганебну поведінку диваків на човні підтверджує і персонаж ненажера, що перебрав, якого нудить, і він вивергає їжу у воду. І тому ми можемо розуміти, що човен не витримає жодної небезпеки та неодмінно загине з першою ж перешкодою, а його насельці – майбутні мерці. Хоч зображені пливуть у човні, та вони вже тонуть у гріху, самі не усвідомлюючи цього. Перші люди – Адам і Єва. Ймовірно, Творець Всесвіту дає їм настанови, попереджаючи про наслідки відступу від Бога. Судячи з тексту буття в Біблії, він дає завдання плодитися і розмножуватися, наповнюючи землю. Їм ще невідомо, що таке добро і зло, оскільки сатана у образі давнього змія ще не приходив.
Фонтани – езотеричний символ, незвичайна пародія на джерело живої води Едема. У Босха у фонтані є сфера, де заховалась сова. Відображають астрологічне вказання на час майбутнього судного дня. Ми бачимо на невеликих зображеннях кота, який тримає в зубах мишу, яку вбив. І бачимо змія, який обвив своїм тілом стовбур дерева. Це означає, що гріх і зло вже проникли в Едемський сад. Зовсім логічно, що права створка – це пекло, місце, куди йдуть всі грішники, не прийнявши жертву Христа. Своїми силами ніхто не може розірвати ярмо гріха. Ймовірно, саме про це Бог попереджав перших людей, демонічні істоти і інструменти адських мук. Мабуть, це породжені фантазією Ієроніма Босха символи і уявлення католиків про адські муки. Є речі, які важко уявити адекватній людині. Ці монстри – щось із ряду нічних кошмарів, які вразили уяву геніального художника епохи Відродження. Музичне пекло – продовження теми центральної частини саду насолод. Прислів'я тих часів – похоть, музика плоті. Меланхолійне чудовисько – один із дивних образів метафоричної картини. Невразливий лик, якого нічого не турбує в тому, що відбувається навколо, хоча його основа давно померла і тріснула. Порожнє яйце – символ порожніх розваг. Човни – символ схильності до алкоголю, коли постійно штормить. Ця сцена показує загадковий рай, де люди як чоловіки, так і жінки тісно сплетені у дивних позах, насолоджуються різноманітними втіхами, здебільшого оголеними. Поряд з ними розташовані великі плоди, птахи, а також незвичні споруди та фонтани, що символізують різноманітність гріховних бажань та надмірності. Всупереч назві, зображення центральної частини триптиха швидше за все символізує не рай, а початок шляху людства в гріховність після гріхопадіння, що вказує на наслідки людських прагнень.
Тож, можемо зробити висновок, що ІЄРОНІМ БОСХ наставляє людство на шлях праведного життя. Вибір завжди у нас – гріх чи смиренність. Наше життя у наших руках, про що нам свідомо повідомляє Бог. І саме ми обираємо свій шлях.